Добрий день, дітки! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення, і ми з вами будемо говорити про небезпечні предмети. Маленький Андрійко залишився сам удома, але вдома дуже багато небезпечних предметів, які йому можуть зашкодити. Що ж це за предмети, діти? Відгадайте. Два кільця, два кінця, а посередині цвях. Що це? Так, це ножиці. То холодним, то гарячим вдома кожен мене бачив і від жару випускаю з носа пару. Що це? Так, правильно, це чайник. Слухайте далі. Маленька, гостренька, всім потрібна я. Усіх обшиваю, сама одягу не маю. Що це? Так, це голка. А тепер, дітки, погляньте на ці предмети і скажіть, що може бути небезпечним для Андрійка? Так, небезпечними предметами є голка, чайник та ножиці. Дітки, а скажіть, будь ласка, якщо Андрійко почне ними гратися, вони можуть йому завдати шкоди? Так, можуть, звичайно. А як би ви вчинили, побачивши ці предмети? Вірно, ці предмети брати не можна. Вони не для гри. Молодці, малята. А зараз, діти, ми пограємо в дидактичну гру «Добре, погано». Вам необхідно розглянути предмети і визначити, чому вони можуть бути корисними і чому можуть бути небезпечними. Перший предмет – це голка. Яка від неї користь, діти? Так, голкою можна шити. А чому вона може бути небезпечною? Так, голкою можна вколотися. Вірно. Наступний предмет – це ножиці. Чому вони можуть бути корисними для нас? Так, ножицями можна різати, вирізати. А чому вони можуть бути небезпечними? Так, ножицями можна пошкодити руки, порізатися. Правильно. Наступний предмет, дітки, це сірники. Вірно. А яка від них користь? Так, сірниками запалюють вогонь. А чому вони можуть бути небезпечними? Так, гра з сірниками може спричинити велику пожежу. Молодці, малята!
А тепер, дітки, давайте згадаємо, про що ми говорили на нашому занятті. Так, ми говорили про небезпечні предмети. Дітки, а чи потрібні ці предмети вдома? Так, ці предмети необхідні, але вони можуть стати небезпечними для діток, тому без дозволу дорослих ними користуватися не можна. Сподіваюся, дітки, що ви все запам'ятали. Тож ростіть здоровими, щасливими. До нових зустрічей! До побачення!